Більше семи футів під кілем та попутний вітер. Так у минулу суботу в Миколаєві стартувала двадцять перша регата «Кубок пам'яті героїв-десантників Ольшанського». Старіші після Кубку Шмідта маршрутні гонки – одні з офіційних змагань крейсерських яхт у щорічному календарі яхтсменів. Традиційно вони збирають не менше двадцяти вітрильників. Звичний маршрут – Миколаїв, Волоська коса, Очаків, Миколаїв. Цього разу скоротили через штормове попередження. На перших двох етапах грози не було, але завдав клопоту сильний вітер.
Ветер был неровный, неустойчивый, переменный. Приходилось отрабатывать каждый заход ветра. И кто это смог сделать удачно, тот и победил.
Регату провели Миколаївська обласна федерація вітрильного спорту, обласний яхт-клуб, Чорноморська яхтенна верф та фірма «Провлайн». Вперше Кубок пам'яті героїв-десантників Ольшанського відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на водній станції заводу «Океан». Десять років гонки не проводились. Регату відродили відомі в Миколаєві яхтсмени Олег Астахов, Анатолій Гарбуз та Сергій Мірошник. Певною мірою вони звертають увагу спортивної громадськості на історію міста. Незмінний атрибут вітрильників – прапор військово-морських сил радянських часів. Традиційно яхти-учасниці з приспущеними прапорами проходять повз буй пам'ятник героям-ольшанцям поблизу Сіверсова маяка.
Кубок Ольшанцев проводится много-много лет. Я думаю, что все, которые здесь находятся люди на яхтах, участвовали в нем, ну, не десять раз, а больше. Поэтому Кубок Ольшанцев прежде всего традиции. И мы как бы уже не говоря, что, конечно, это, собственно, и одно из событий, которое украшает наш город.
Дива не сталося. Екіпаж яхти «Союз-М» знову показав найкращий мінімальний час за всі три етапи. В них залишився кубок регати у вигляді моделі буя пам'ятника на місці переправи десанту Ольшанського. У своїх групах виграли Вінні-Пух, Наварін, Енергія, Ківі, Тучка.